Три. Три. Чотири. П'ять.
Так, молодець, тепер мамі.
Один. Два. Три. Чотири. Чотири. І п'ять.
Молодець, тепер бери робочу карту.
От робота.
Так, молодець.
Епітень панк.
Ходи. Так, так як ти маленька, я тобі дозволяю перші ходити. Ходи.
М. У мене є такий.
Так, синя зебра, так? Так і каже, синя зебра. В тебе ще одна зебра, я бачу я.
Сім. Ух ти.
Так, молодець.
Ти мене ще червоний.
Ні. Так не поправила в тебе. У мене червона мавпа. Стоять.
І мене.
На мавпі плюс один. Ти береш плюс одну карту. Угу. Так, все, ти походила. В мене...
У мене ще жовтий. У мене аж два жовтих.
Так, в мене різнокольорова. Я назначаю зелений.
Зелений, добре, от тобі зелений.
Угу. Добре. Дві карти бери.
Ти такий походи, от ти у тебе є.
Ні, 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 ні. Так, це не по правилам. Якби в мене було б дві однакових звірушки, дві однакових.
Може, жовтий.
Дві карти візьми з банку. Якщо б в мене було б дві однакових кінгуру, тоді да.
У мене він кольорова.
Єва, ти неправильно береш карти з банку.
І те сіля.
Ти сама собі вибрала.
А три.
Неправильно, рубашкою догори. От мухлювальщиця.
Так.
Так. Ну то що, ходи?
Так, стімо ти. Я кольоровою.
На який ти назначаєш колір?
Я хочу зелений.
Дуже очевидно. <laughs> Чому зелений? В тебе жовті карти. Чому зелений?
Я читаю жовтий.
Ну, о, правильно. То стоять! Моя черга ходити. Так, в мене немає жовтих, тому я беру.
У мене є жовтий.
Так, тепер твоя черга ходи.
Твоя техна, я себе хотіла.
А ти вже походила. Так, в мене немає жовтих, я беру ще одну карту. О, в мене є жовта. До речі, в мене, дивися, в мене жовтий носоріг. Почекай, почекай, в мене ще один носоріг є. Все, все, тепер черга так ходити.
Я так от тому що так.
Так, куди пішла?
Я також хочу.
Ну, що ти хочеш, в тебе є зелений? Зеленим потрібно ходити або носорігом. Є в тебе носоріг?
Немає. Ех, ти вонний.
Так, в мене, до речі, також немає.
Я також. Ще не спину.
Так, немає. Схоже, у нас з тобою гра затягується. Немає, боже, в мене одні сині. Кошмар. Давай.
Але ж я...
Бери, бери. Нам потрібно або носоріг, носоріга, або зелений витягнути.
От тобі ще одна сіна.
Ні, дякую. <laughs> Ні, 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 це не по правилам. Це не по правилам.
Ні, ти, ти тобі, я, ти мені, а не тобі.
Дякую, дякую, це не по правилам. Давай, бери ще карту з банку. Твоя черга. Тільки одну бери. О, нарешті, зелений. Ходи. Так, дивись, а в мене є, так, ти сходила зеленим фламінго, а в мене є також фламінго.
А в мене є лев.
В тебе є лев. Це дуже чудово, що в тебе є лев. А більше лева в тебе немає ніякого кольору. Так, в мене є крокодил синій. А ну дивись, в тебе є крокодил або синій?
У мене ще от.
Крокодил.
<laughs>
Добре, молодець. Так, я беру з карту.
Та, на лекцію, у тебе телефон. І в мене сілянди.
Так, і в тебе є жирафік, ти молодець.
І напис.
Що, куди? Що кричати потрібно?
UNO!
Так, UNO.
Я бігала.
Ні, сонечко, <laughs> почекай, куди ти його тулиш? Моя черга ходити.
Я також хочу.
Так, але моя черга ходити.
Я хочу також це.
Все, ходи. Куди пішла? Потрібен або жирафік, або синій. Бери карту з банку.
Не зелений.
Стоять, все, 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 добре, до речі. Все, моя черга. Так. Тепер твоя черга, бери карту. Ні. Так же не можна ходити, там же ж не, ти, не тигр. І не... Єва, ти знову собі обираєш сама карту. Хто так робить? Не можна самі собі обирати карту?
У мене два.
UNO! Єва, UNO!
Ти бігала.
Я виграла все.
Вперед.